Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Е, ну що, друзі, завтра у мене чергове судове засідання по сфальсифікованій, сфабрикованій кримінальній справі проти мене. Запрошую всіх, можете приходити, судове засідання відкрите. Путильський районний суд Чернівецької області завтра о десятій тридцять, першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. На що ще хочу, друзі, звернути вашу увагу, підкреслити вам. Друзі, зараз відбувається повне знищення свободи слова. Повне, причому, знищення. Проти багатьох журналістів, активістів порушені кримінальні справи. Дехто вже отримав вироки, як Анжела Гуріна. Підтримуйте нас, приходіть на судові засідання, розповсюджуйте матеріал, ставте лайки. Тому що йде повне знищення свободи слова. Підтримуйте нас, приходіть на засідання, поширюйте інформацію, пишіть дописи. Робіть щось, люди, робіть. Всім гарного дня, буду вас тримати в курсі подій. Разом до перемоги, слава Україні!